Вітаю всіх слухачів радіо Ера Фм. З вами Тетяна Гончарова. Традиційно по буднях я тут, нагадую, з сімнадцятої до двадцятої. Сьогодні день неймовірний е, з огляду на те, скільки подій відбулося. Ви скажете, а що відбулося? Тільки Генеральний прокурор України відзвітував, аж ні. Подій багато і буду по черзі про них говорити. Зокрема, в Україні за часи незалежності проводиться найбільша антикорупційна спецоперація. В ній беруть участь дві тисячі поліцейських, п'ятсот прокурорів, затримано по різним регіонам України двадцять дві особи. Про це сьогодні на засіданні Кабміну сказав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.
Загалом за період діяльності злочинної організації протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років внаслідок функціонування організованої Клименком та іншими керівниками податкової системи схеми мінімізації податкових зобов'язань так званими програмними підприємствами, як в народі їх називають ще податкові ями, державному бюджету завдано збитків від ненадходження податків на загальну суму дев'яносто п'ять мільярдів дев'ятсот двадцять один мільйон гривень, що є тяжкі, що є тяжкими наслідками. Так, для приміру скажу, що, наприклад, сьогоднішній бюджет Міністерства оборони п'ятдесят шість, Міністерства внутрішніх справ сорок два. А якщо ми беремо в доларовому еквіваленті, як коли тоді долар був вісім дванадцять, то цей бюджет, який б нам помог би збудувати багато що зараз.
Дрібниці не варті уваги, між тим я на це звернула увагу, що на брифінгу вранці Арсен Аваков говорив російською і зазвичай говорить російською, на засіданні Кабміну вдень він говорив українською, вранці він говорив про те, що тисяча сімсот поліцейських бере участь у антикорупційній спецоперації, найбільшій, а на Кабміні він сказав про дві тисячі. Дрібниці. Добре, якщо ви вважаєте, що загалом спецоперація – це головне подія дня, то ні, головне – звіт генерального прокурора. А все інше, якщо уважно відстежувати події, вони або передували, або витікали з цього звіту. І про що б не казали міністри, що б не робили депутати, все це, я дозволю собі це слово, було хороводом навколо Луценка.
Я хочу подякувати Генеральному прокурору за координацію, який зараз буде звітувати в Верховній Раді. І я хочу висказати свої компліменти групи прокурорів на чолі з Матіосом. Це поістині така робота була непроста. Супер.
Отже, оцінив Аваков роботу Матіоса, і день, присвячений Юрію Луценку, розпочався, до речі, вранці саме з брифінга і міністра Авакова, і прокурора Матіоса, з брифінга в аеропорті Київ.
двадцять четвертого травня минулого року за рішенням Генерального прокурора економічний блок злочинної організації Януковича був переданий для розслідування Головній військовій прокуратурі.
Частина кримінальних проваджень е, вже направлена до суду. Екс-міністр доходів і зборів Клименко розпочато спеціальне досудове розслідування, і він уже притягнутий до кримінальної відповідальності за три мільярди е, незаконно відшкодованого П Д В. А зараз, зараз відбувається операція відносно перших керівників і їх заступників всіх обласних, як я сказав, п'ятнадцяти обласних управлінь е, Міністерства доходів і зборів на той момент, так званих державних податкових адміністрацій.
Отже, почули ви цифри, цифри затриманих, цифри щодо збитків держави. двадцять два затриманих, хоча є цифра і двадцять три затриманих з п'ятнадцяти областей. Найбільш красномовне затримання Аваков описав в Фейсбуці і проілюстрував фото. Ви бачили коли-небудь три мільйони вісімсот тисяч доларів готівки? Їх вилучили у екс-керівника Державної податкової адміністрації Луганської області Олександра Антипова. Луценко, звітуючи в Раді, сказав про десять мільярдів на той момент в гривнях. На той момент, коли е, керував Антипов Луганською областю, е, це було дев'яносто п'ять мільярдів дев'ятсот двадцять один мільйон гривень. Отже, е, зокрема, стільки збитків було надано державі. А от, зокрема, у Антипова вилучили майже чотири мільйони доларів. Тобто ще інші гроші будуть вилучати. Якщо ви були уважні, у вас може виникнути питання, чому вранці Матіос і Аваков були в аеропорті, зараз ви зрозумієте.
Зараз гелікоптери, буквально ми очікуємо з затриманими особами е, з сходу України і з півдня. І ви зможете побачити е, оформлення цих людей, е, зможете побачити їх етапування до Генпрокуратури для вручення підозри і направлення до суду.
Тобто уявіть, якщо зранку ви, можливо, не бачили все, брифінг, потім засідання Кабміну, потім звіт Луценка, наскільки красивий день. Все почалося з цих гелікоптерів, які шуміли, Аваков і Матіос на злітній смузі. І ось, зокрема, Аваков долучився до брифінга.
Теперь начинается соревнование в судах. Уверен, что будут, будут включаться колоссальные деньги для того, чтобы отмазывать этих э, деятелей э, времен Януковича э, от ответственности. Но надеюсь, что э, следствие действительно хорошо поработало, мы смотрели, и доказательства будут исчерпывающие.
Гелікоптери приземлилися і е, почали виводити людей, е, заломуючи їм руки. Зокрема, було виведено з гелікоптерів не двадцять двоє затриманих вийшли тоді на смузі, а десять. І ось е, військовий прокурор Матіос не стримався.
Мене, може, будуть критикувати, але я вам скажу, що цю операцію нам не вдалося би зробити, якщо б нам не допомагав е, голова Державної е, податкової адміністр... зараз е, фіскальної служби Роман Насіров, тому що розібратися в нетрях податкового законодавства всіх порушень, це тільки завдяки його сприянню основний масив роботи був зроблений. Я не соромлюся цього сказати. Це людина, яка в цій, в цьому сегменті зробила все для того, щоб вскрити всі ці незаконні податкові майданчики і довести, допомогти нам довести і зібрати докази причетності як жінок, так і чоловіків. А це, повірте, не останні люди в державі і взагалі в окремо взятих областях. Це керівники податкових адміністрацій, це царі і боги в період режиму Януковича.
Пробачте, але не стрималася і саме так побудувала свій інформаційний блок, звернула увагу саме на ці моменти, що ем ве ес нахвалює Генеральну прокуратуру, Матіос нахвалює Насірова. Зараз з нами на зв'язку знаходиться Данило Гетьманцев, доктор юридичних наук, професор кафедри фінансового права юридичного факультету Київського національного університету імені Шевченка. Даниле, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дивіться, звичайно, я не хочу перетворювати і нашу розмову на шоу, але е, ви погодитеся зі мною, що частково сьогодні такий шоу-день.
Так, на жаль, на жаль, піару тут занадто багато, і це очевидно.
Тепер давайте розберемо бодай кілька конкретних речей. Скільки може вкрасти податківець? У випадку з Антиповим про його гроші конкретно говориться, про чотири мільйони, його ми побачили на фотографії і на його прикладі можемо розбирати, хоча він очолював цілу область. В яких схемах може вкрасти податківець? І питання, чому Антипов, на вашу думку, і досі сидів з цією валізою шалених грошей?
Е, ну, е, давайте з кінця. Чого сидів? Тому що безкарність вищих посадових осіб для України це звичайна річ. І з цього, з цієї підстави ця подія, яка відбулася, це добре. Це, безперечно, це, це крок вперед.
Угу.
Е, скільки може вкрасти? Ну, мова ж не йде про те, що вони вкрали ці гроші. Мова йде про те, що вони організували систему, що, що чітко працювала на території всієї держави протягом досить тривалого періоду часу і дозволяла підприємцям е, ухилятися від оподаткування. Про цю систему всі знали, вона, вона навіть мала назву «сертифіковані площадки».
Угу. Так.
Е, в цій системі були задіяні і високопосадовці Державної податкової служби чи Міністерства доходів, і банки певні, банківські установи, і конвертаційні центри. І вона діяла на території всієї держави таким чином, щоб унеможливити роботи інших е, конвертаційних центрів, які в лапках не сертифіковані були державою. І дійсно, мова йде про величезні гроші, мова йде про мільярди, про сотні мільярдів.
Зараз такі махінації неможливі, скажіть, будь ласка.
Ну, на жаль, можливі і зараз, не, не в такому масштабі та не так організовано, бо система державного управління, вона розбалансована.
Угу.
Але ми знаємо, що конвертаційні центри вскривають і сьогодні, і е, сьогодні, сьогодні такі е, установи вони існують, хоча в сфері оподаткування необхідно зазначити, що система електронного адміністрування П Д В, яка була запроваджена в п'ятнадцятому році, вона значно скоротила необхідність у підприємців використовувати такі схеми брудні.
Ще питання. Скажіть, будь ласка, скільки часу, в принципі, потрібно на те, щоб виявити очевидні, як ви сказали, всі це знали, очевидні речі? Три роки тривала ця справа. Як ви вважаєте, скільки нею займалося Ге Пе У, Ем Ве Ес, щоб, от, зокрема, до звіту Луценка привести всіх цих людей, викласти світлини з їхніми грошима?
На жаль, я не можу відповісти на питання щодо строку, бо, власне кажучи, я не займаюся розслідуванням подібних злочинів. Але е, розумієте, в чому тут могла і є проблема? Проблема у е, круговій поруці. Проблема в тому, що та система державного управління, яка існувала, і, власне кажучи, вона і досі існує, просто з іншими людьми, вона передбачала те, що е, люди не повинні здавати один одного, бо вони всі пов'язані однією, одним злочином.
Угу.
І якщо ти викриваєш когось, то ти сам викриваєш і себе тим самим. І тому та кругова порука, вона е, не дозволяла, мені здається, е, ну, змусити говорити тих, хто дійсно міг би дати покази на...
Міг би говорити. Дивіться, Матіос подякував Насірову.
Е,
Тобто Насіров знав про всі ці махінації і зараз він виказав всіх цих людей?
Ну, дивіться, е, цікаве посилання на Насірова. Насіров вже не був в той період е, дотичний до взагалі до, до Державної фіскальної служби, тому, тому це дуже зручне таке посилання.
В тому то й справа, тому я й звертаю увагу на це, так. Нащо тоді згадувати про нього? Угу.
Я не знаю, що змусило військового прокурора посилатися на Насірова. Мабуть, є якісь певні домовленості кулуарні, мабуть, є якісь зобов'язання щодо Насірова, але мені здається, що це мало пов'язано з викриттям злочинів часів Януковича, бо е, ну, на, насправді, насправді мені здається, що е, голова Державної фіскальної служби – це не основний свідок у справі часів чотири чи п'ятирічної давнини.
Данило, і останнє питання. Як ви вважаєте, як професор кафедри фінансового права юридичного факультету університету Шевченка, правильно сьогоднішня постанова з точки зору драматургії була зроблена? Звіт генерального прокурора, початок дня зі спецоперації, конкретне виявлення корупціонерів, чи вважаєте, перегиб десь відбувся?
Ну, я вважаю, що забагато піару, але, звичайно, професора права вам про це питати не потрібно, це, скоріше, public relations та реклама, яка була зайвою в цій ситуації.
Угу. Добре, зрозуміло. Або Сергія Проскурню, приміром, креативного директора Євробачення, можна було б запитати. Я вам дякую. Гетьманцев Данило, доктор юридичних наук, був з нами на зв'язку.
Да, да.
І зараз ще кілька подій цього дня. Знайшлися претендуючі на гроші Януковича, які вже зараховані, нагадаю, до бюджету України. Адвокати семи кіпрських компаній Дмитро Щербина, Максим Коваленко стверджують, що під час розгляду справи про конфіскацію півтора мільярда оточення колишнього президента Януковича було свідомо допущено кілька суттєвих порушень законодавства. Зокрема, судовий розгляд відбувся таємно, без виклику іноземних інвесторів, до майна яких було застосовано спецконфіскацію, хоча згідно з законодавством треті особи, щодо майна яких застосовують спеціальну конфіскацію, мають ті ж права, що й обвинувачені. Зокрема, цю інформацію оприлюднило агентство «Інтерфакс». Я нагадаю, що ця справа була закрита, і Петро Порошенко, президент України, заявив, що гроші підуть насамперед на зміцнення армії. От цікаво, як з цією заявою адвокатів далі розгортатиметься ситуація. І ще одна важлива подія. Генеральна прокуратура розпочала розслідування проти першого заступника директора Національного антикорупційного бюро Гізо Углави.
Прокуратура нікого ще не звинувачує. Ми знаходимося на стадії, коли отримали заяву, оформлену як заяву про скоєний злочин від юридичної компанії, а також від ваших двох колег, народних депутатів. Вони заявили про скоєний злочин в тому, що керівництво НАБУ підписало контракт із паном Углавою, достеменно знаючи, що він не вийшов з українського громадянства. Як ви розумієте, це суперечить чинному законодавству. З грузинського законодавства, ну очевидно. Ми наразі нікого не звинувачуємо, ми просто перевіряємо заяву, яка надійшла до нас. І не перевірити її, як ви розумієте, ми не маємо права, це буде службовим злочином. Це буде спокійна, об'єктивна перевірка документів. Сподіваюся на співпрацю і пана Ситника, і пана Углави у цьому питанні. Жодної якоїсь політичної мотивації в цьому немає.
Так, ситуацію навколо справи проти Гізо Углави прокоментував під час звіту в парламенті Юрій Луценко. А я нагадаю, що Генеральна прокуратура здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні від двадцять четвертого березня цього року за фактом внесення завідомо неправдивих відомостей в офіційні документи. Слідчий вказує, двадцять п'ятого квітня п'ятнадцятого року наказом директора НАБУ на посаду його першого заступника був призначений Гізо Углава. При цьому Углава приховав, що на момент призначення залишився громадянином Грузії. За даними слідства, він мав це громадянство до червня шістнадцятого року. Це суперечить закону про державну службу. Також Генпрокуратура зазначає, що посадові особи НАБУ, які здійснювали перевірку кандидата на службі і інформовані про його належність до громадянства Грузії, навмисне використовували своє службове становище. Окрім того, Генеральна прокуратура розслідує можливе ухилення від сплати податків Углави. Сам Углава заявив, що вважає справу проти себе тиском на НАБУ. І е, ось така ситуація, це протистояння триває вже рік, будемо стежити за ним, події розгортаються цікаво. А зараз з новинами, з черговим випуском Олена Чернова.